Всім привіт-привіт! З вами завжди моє професіоналчик. О, коротше, знаєте, що тут там твориться? Із-за ваших мало лайків, ну лайків, то мені кажуть жителі, і коротше, в мене армії жителі. І от я собі, от дивіться, що я собі зробив. Третій поверх в креативі я платив один ізумрудик.
Це я розказую, як ти вчора.
Коротше, дивіться, тут моя кімната, моє ліжко, то і Льова ліжко, може він колись прийде зі мною гратися, і ми будемо з ним спати. Коротше, а тут кімната і туалет. Ой, там какой, ой, я за мої слова, я хочу туалет. Коротше, там спеціально папірчики у нас є. Щоб я зміг та беремо. От. Коротше, я коротше десь візьму. Ну все, коротше, решту не треба. Ось все, і ось так. Давайте почнемо. А у мене 64. Давайте. Коротше, все. Дякую. Ой. Як я витратив? Не йди без мене. Все.
Що це?
Коротше, давайте пішли, коротше, ото балкон, коротше, та. Балкон, ну, гарно.
9 років дозволяють дивитися телевізор.
Хто хоче на мою версію, то знаєте, 1.16.20. Моя на версії тої виживалки. От я вбираюся в шахту, і мені при ній треба накопати золото, алмази і найголовніше ізумруди, щоб я був король жителів, мені сказав.
Але стрибаємо. Короче, я поставив факели, мені жителі підказали, де алмази. Ну та зробити потім. Оно, якраз золото. Я не бачу, я б не строїли. Люкс. І коротше, о, стрибаємо. То. Коротше, я давайте в креативі я дістануся, найду. Там найду. Можна поки що. Да. Я недовго, я трошки повітря кудись дістануся. О, коротше, жителі мені сказали, щоб я був обережним. І ми стрибаємо. І ми підемо, коротше, давайте. Ай-яй-яй-яй-яй. Давайте копаємо алмази.
Тато що? Заростає?
Да, зараз. Ну все, коротше, я накопав алмази, 47 алмази, нехай буде, коротше, мені придеться в креативі долітати до свого дому.
Ой-ой, що воно робить? Що робить мама з тобою?
Так, коротше, давайте кіл краще, і ми повернемося назад додому. Коротше, я скоріше доберуся. Тут дуже маленька земля. О, я не знаю.
То можна робити з цього чайника воду?
Так. Все.
З чайника можна робити щось?
Ну все. Коротше, все, дійшли. Давайте на балкон, коротше.
Я там хімію, по-моєму, знову.
Ну все, короче. Все. Нарешті дім. Короче, виживали. З вами дуже скоро. Я, короче, будь ласка, поставте лайки. Вийшло ще одне відео. Давайте, о, дивіться, що дивіться. О, давайте алмази щось скрафтимо собі. А золото дуже мало. Поставте відео лайк за швидкість і появиться ще житель скаже, нехай золото привезуть. Короче, один блок не добиться.
Чекай, не можу стоїть. Вже закипиш.
О, все. Алмазний блок є. Так.
Він ще язика вивелив, що тако.
Короче, давайте. Я хочу, короче, всі ресурси зробити на слідуючій серії. Класна шапка, короче, якщо хочете, наберіть лайк один, або два, або три, скільки лайків получиться, то ми підемо, то ще появиться золото. Як хочете золото накопати обсидіану, тут ми зробимо на слідуючій серії портал. Який ви хочете, золото чи портал? Які, ну, може бути по 7 або 8. Короче, я там подумав, 8 серії буде з золотами. І всім, всім, всім па-па-па-па і до завтра.